Мій любий Миколай, приходи скоріше, я бажаю, я за тебе помолюся і тихенько обернуся. Щастя дай моїй родині і, і любові Україні.
Всьому нашому народу ти перемогу принеси, страшну, страшну війну і лиху пригоду від України відверни.
Від Святого Миколая я дарунка їй чекаю, щонічко очі хочу його побачити.
Працівниками поліції міста Тисмениці організовано свято для дітей, свято Святого Миколая для діток, які дійсно цього потребують. Ми з'ясували, що цим діткам потрібно, купили їм найбільш необхідні речі. Це є і шкільне приладдя, це є одяг, це те, чого дійсно вони потребують. Вказані дітки перебувають на соціальному обліку, також тут є внутрішньо переміщені сім'ї, ті, які потребують нашої уваги. І ми запросили Миколая, який привітав цих діток. Всі задоволені і приємно, мабуть, більше працівникам поліції, чим самим дітям, що ми дійсно чимось можемо допомогти у такий для них важкий час.